Google купив YouTube в 2006 році за 1,5 мільярди, а на 21 рік він став стільки заробляти менш ніж за місяць. І вас після оцієї картинки буде цікавити відповідь на питання, чому ваше просування зупинилось? Як ви витрачаєте нові ресурси, час та гроші, які вивільнились від впровадження нового? Яка є проблема, яку я спостерігаю в клубі? Що, в принципі, майже всі, якщо не в потоці, то в клубі подвоїлись, тобто виросли в два, а то й в три рази. Але чому після цього не продовжується зростання? Знову в два рази, знову в два рази, знову в два рази. Чому? Бо почав жирувати. Замість того, щоб зрозуміти цінність інвестицій, і ти тепер не просто всі, що заробив, а ще навіть і кредитуючи, закладаєш більше, люди починають замість цього трошки краще їсти, трошки пити краще чи більше, трошки кудись відпочивати, трошки роздавати, куплю жені сапоги там, і все таке інше. Розумієте? І це притаманно 90%. Замість того, щоб зрозуміти, ти ж переріс, ти щось проінвестував і виріс. Все, тепер цим займайся. Інвестуй доті, поки не почнеш заробляти в місяць стільки, скільки ти мріяв мати за все життя. Таке ж можливо бути, он вам галушки приклад. І покажіть ще наступний слайд. Я хочу, щоб ви, дивлячись на це, запам'ятали. Google купив YouTube в 2006 році за там, 1,5 мільярди. А на 21 рік він став стільки заробляти за менш ніж за місяць. І ви зараз скажете, мабуть, так це ж Google. По-перше, на цих розмірах в десятки разів складніше приростати, чим на ваших тищонках. По-друге, він тому й Google, що він так мислить. А ви тому не Google, а не тільки не Google, бо мислите не так.
Дивіться на це. І вас після оцієї картинки буде цікавити відповідь на питання, чому ваше просування зупинилось. А можливо, у когось уже й повернулося ще назад? А можливо, у когось стало гірше, чим було? Не стало? А може, а надовго у вас це, що не стало? Впевнені? Якщо почали ви витрачати гроші не туди. Ви впевнені, що якщо ви знайшли спосіб, от ви раніше не мали способу, ви прийшли і тут, слухаючи багато чого, щось вихватили для себе дієве і впровадили. Ваш головний ресурс – це знання. І всі ваші знання, як кожного із нас, вони тимчасові, бо вони стають минулим. Якщо ви зупинились в пошукі нових знань, ви зупинились в минулому вже. І це означає, що ви не можете претендувати на більше і краще. Мало того, інші претендують. Це означає, що ви скатуєтесь ще в минуліше. Ви можете не тільки перестати зростати, ви можете не тільки повернутися в старі доходи, ви можете впасти нижче цих доходів. Бо ви задовольнились одною чи двома підказками, що впровадити, а без кінця треба щось нове впровадити. Подивіться, що робить клуб у нас для вас.
Ви працюєте 24 на 7, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від конс на біс. 7 тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За 7 тижнів ви пройдете 7 ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Instagram почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все.
Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
Тепер давайте поговоримо трішки про інший ресурс, про який ви вже навіть питали. Людський ресурс. Якщо хтось коштує менше, чим приносить, він повинен працювати на вас. Запишіть і читайте разів 1000, поки не дійде. Люба людина, яка приносить більше, чим коштує, чому не на вас не працює? Ну, якщо це стосується вашої теми, звісно. Якщо і не стосується, але все одно він коштує менше, чим приносить, та хай і без теми працює. Це підхід бізнесу. Якщо при умові, можна і без теми взяти, але там, крім грошей, піде знову час. Він працює, я все одно на нього витрачаю. Якщо я на нього витрачаю, це не моя тема, я тоді витрачаю, забираю час із моєї теми і там починаю буксувати. Тоді по цій причині не можна. А так можна понабирати кого хочеш, хай працюють. Але контроль вб'є. А тепер питання. Скільки таких людей в природі, які коштують дешевше, чим приносять? Ні, я не про відсотки, просто в кількості. Дохреніще? Добре, наступне питання. А у вас скільки таких людей? Може, тому і грошей нема? Ну так то трохи є, і трохи грошей є. У вас з надлишком таких людей? Чи з надлишком такої роботи, яку міг би робити хтось, хто дешевше, але його у вас нема? У вас надлишок в чому? Отож, у вас роботи з надлишком настільки, що ви не можете справитись вже самі, але у вас дефіцит тих людей, яких з надлишком в природі є, а у вас нема. І вас щось дивує тут в цій схемі? Бо треба інвестувати в розум, а не в кирпіч.
Спочатку кожен із вас повинен створити надлишок людського ресурсу, який приносить чи може приносити гроші більше, чим за цей ресурс заплачено. А потім працювати над покращенням цього співробітництва. Ну, тобто, якщо він поки що не приносить, працюйте, щоб приносив. Якщо приносить, працюйте, щоб приносив більше. Це є ваша робота керівника. Стосовно тепер, стосовно часу і грошей, тепер я вам показую стосовно людей. Ми ж з вами стратегічно розмовляємо сьогодні. До ресурсів треба відноситись не з позиції витрат. Багато чи мало, дорого чи дешево, а з позиції, яку я вигоду отримаю. Не обов'язково саме дороге – це найкраще. Бо це позиція маніпуляції продавців. Ну, це саме дороге, тому що подивіться, яка якість. Це не обов'язково. Найкраще саме те, що приносить потрібний результат. Головний підхід до продукту – чи найкращу вигоду я купляю із того, що можу собі дозволити витратити. От у мене стільки грошей, от стільки чи от стільки, неважливо. От на ці гроші я найкращу вигоду беру чи ні?